He made a deal with the devil. She's
Вона уклала угоду із дияволом. Вона – диявол. На мітингу у штаті Пенсильванія Дональд Трамп перевтілився у середньовічного інквізитора і звинуватив свою суперницю на виборах президента США у зв'язках із темними силами. Гілларі Клінтон атакувала мільярдера у фінансовій царині. На зустрічі із прихильниками в Омасі, штат Небраска, вона звинуватила Трампа у небажанні оприлюднити свої податкові декларації. У цей час на сцені поряд із Клінтон стояв ще один американський мультимільярдер Воррен Баффет.
We would like to see those tax returns, wouldn't we?
Ми б хотіли подивитися на ці податкові декларації, чи не так?
He doesn't even respect the American people enough to do what every other presidential candidate has done for decades and release them.
Він не поважає американський народ, не виконує навіть того, що робив протягом усіх цих років кожен кандидат на посаду президента.
It's time for Trump to stop hiding.
Вже час Трампу припинити приховувати цю інформацію. Кандидат-республіканець заявив, що не може оприлюднити податкову декларацію, допоки не буде завершений аудит його фінансів.